27 серпня о 14:35 горіла суха рослинність по вулиці Енергетиків в місті Кременчуці. Загальна площа займання 200 метрів квадратних. Причини загорання наразі встановлюються. Цього ж дня близько 16 години до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої рослинності Градизької територіальної громади. Через сильні пориви вітру вогонь перекинувся на житловий будинок, тим самим знищивши шиферне та дерев'яне перекриття.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці встановили, що горить суха рослинність на площі 100 метрів квадратних, та через сильні пориви вітру вогонь перекинувся на житловий будинок, тому, не зволікаючи, відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о 19:23 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено суху рослинність на площі 100 метрів квадратних, шиферна покрівля та дерев'яне перекриття будинку на площі 70 метрів квадратних. Пошкоджено житловий будинок площею 40 метрів квадратних. Врятовано даний житловий будинок від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
27 серпня о 16:30 знову ж таки горіла суха рослинність. Цього разу у селі Веселий Поділ Семенівської територіальної громади. Згодом вогонь перекинувся і на господарчу споруду, тож гасити вогнеборцям довелося і її.
Місцевий мешканець самовільно випалював суху рослинність, що й призвело до пожежі на більшу територію, через що його було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І це вже не перший випадок, коли люди, спалюючи сухостій, не замислюються над тим, що постраждати від вогню може і їхнє майно.
На жаль, спалювання сухих рослинних залишків стало для наших громадян настільки звичним, що практично не звертається увага на те, що, підпалюючи суху рослинність, вони можуть залишитися без свого житла. Непоодинокі випадки, коли спалювання сухої рослинності призводить до великомасштабних пожеж. Швидкість поширення вогню надзвичайно висока, тому локалізувати такі пожежі дуже важко, особливо в спекотні та вітряні дні. Необдумані дії щодо випалювання залишків сухої рослинності тягнуть за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Замість того, щоб спалювати сухостій, рекомендуємо використовувати альтернативні методи його утилізації, які є безпечними для довкілля та людей.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.